Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми приготуємо квашену капусту з яблуками. Це неймовірно смачна і корисна закуска, яку можна буде подавати до столу. Що нам для цього потрібно? Так як у нас головка капусти важить два кілограми, то нам на два кілограми потрібно зелені яблучка, обов'язково, може бути шістсот-сімсот грам, моркви сто шістдесят грам, як ви бачите, ми натерли моркву на корейській терці. Нам потрібно два лаврових листочки, три горошини духмяного перцю, шість горошин чорного перцю, дві гвоздички, сіль тридцять грам. Це дві столових ложки без верха. Тепер ми, друзі, шинкуємо капусту дрібненько, щоб смужки капусти були не більше нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Друзі, ось ми насікли капусточка, отака в нас вийшла. Висипаємо свою сіль відміряну і гарно-гарно перемішуємо. Коли ми гарно перемішаємо сіллю, додаємо моркву. Оця морквочка, що вона зроблена на корейській терці, вона не віддає так сік на капусту. І капуста залишиться такою біленькою, гарною. Це ми гарно перемішали, хай стоїть капусточка, віддає свій сік. Нам потрібно, щоб було багато соку. А ми тим часом яблука, вони в нас гарно помиті, переріжемо навпіл, викинемо серцевини і будуть яблучка готові також для квашення. Друзі, ми подрібнюємо лаврове листя і гарно перемішуємо його із капусточкою. Використовуємо сіль, тільки кам'яну сіль. Ні в якому разі йодовану сіль не використовуємо. Через те, що йодована сіль може дати неприємний присмак капусті, і капусточка може стати м'якою. То візьміть це до уваги. Також я хочу ще раз наголосити, що квашена капусточка з яблуками, вона дуже має багато корисних вітамін. Тут величезний вміст вітаміна С, навіть більше, як у лимоні і апельсині. І хто хоче взимку схуднути, то в раціон потрібно включати квашену капусту. У квашеній капусті дуже низька калорійність. У сто грамах міститься лише двадцять три кілокалорії. Так що і користі багато, і багато макро- і мікроелементів, і вітамінів, і ще й калорій мало. За цей час, поки наша капусточка стояла, ви подивіться, скільки в ній вже є соку, ми почистили яблучка. Тепер ми будемо складати у банку яблука і капусту.
Для цього ми беремо трьохлітрову баночку, баночку помили водичкою кип'яченою, содою і використовуємо цю банку. Складаємо капусточку її, звичайно, ми цю капусту будемо шинкувати, столочувати так, щоб сік вийшов, і перекладати яблучками. Ви бачите, капуста мокра, сік є. Отже, це означає, що вибраний правильний сорт капусти. Додаємо перець горошком, душистий, додаємо гвоздичку, чуть-чуть притрушуємо капусточкою і викладаємо яблука. Яблука ми більші порізали на четвертинки, а менші ми зробили такі половинками. Яблучка тісненько зараз вкладемо. І знову будемо накладати шаром капусти. О, ось так тісненько. І так чередувати. Викидаємо останні спеції і докладаємо капусточку. Соку в нас вже багато розсолу сформувалося. Це дуже добре, адже ні в якому разі така капуста не має бути суха. Друзі, якщо у вас вдруг так вийшло, що ви купили капусту, а соку немає, тоді потрібно закип'ятити літру води, остудити, додати дві столових ложки без верха солі і залити. Друзі, ось ми бачимо, що наша капуста пускає і пускає, бачите, сік. Це добре, бо капуста не має бути суха. Тепер ми цю капусту накриваємо листочком від капусти. Ой, так, щоб, бачите, поверх листочка був сік, щоб капуста не була суха. І накриваємо серветкою. Вона ще буде пускати сік. І кладемо гніт. І так капуста у теплому місці має зберігатись у нас три доби. Але кожний день ми приходимо, знімаємо гніт, знімаємо серветку, знімаємо цей листочок капусти і беремо таку дерев'яну шпажку і робимо проколи Як комога більше. Що ми робимо цим? Ми випускаємо гіркість повітря з капусти, щоб вона була смачною. І робимо такі проколи два рази на добу. А потім капусту обов'язково покласти треба, якщо це банка, в холодильник, а якщо це більша ємність, винести, наприклад, погріб. Тому що при підвищеній температурі бродіння прискорюється і може негативно позначитись на смакових якостях самої капусти і, звичайно, на тривалості зберігання. Так що, друзі, робіть таку капусту квашену. Вона дуже вітамінна, дуже смачна, вона має запах такий фруктовий, дуже смачна капуста. А на слідуюче відео ми вас запрошуємо на капусточку із бурячком. Теж дуже вітамінна і смачна капуста. Дякую вам, що ви були зі мною на моєму каналі. Бажаю всім насамперед миру, перемоги. Хай ваші мрії збуваються, хай ваші всі рецепти вдаються, хай всі заготовки ваші будуть смачні і щоб ви мали здоров'я всі смакувати такими нашими добрими українськими стравами. До побачення, до нових зустрічей!